Сьогодні ми з вами поговоримо трохи докладніше про професії. Нагадую вам, що професія німецькою мовою буде Beruf. Давайте подивимося спочатку на ті професії, які ми маємо в компанії Müller und Company, Müller і компанія. І так, перша професія – це в нас Клаус Хенкель, Programmierer. Він програміст. Якщо ми хочемо сказати, що це жінка, нагадую, ми додаємо з вами закінчення «ін» – Programmiererin. Далі друге, Джон Робертс, він в нас інженер. Якщо жінка – Ingenieurin. Антон Бекія у нас Kaufmann. Kaufmann – це в нас нова професія, це торговець або комерсант. Далі Ріта Курц, Sekretärin, секретарка. Джон Пельц і Вернер Вайл, Schlosser. Schlosser – це слюсар. Пауль Шефер, Mechaniker, механік. І Маргот Шульц, Telefonistin, телефоністка. І тепер давайте перейдемо до діалогу. Guten Tag, ist hier noch frei? Ja, bitte, sind Sie neu hier? Ja, ich arbeite erst drei Tage hier. Ach so, und was machen Sie? Ich bin Ingenieur. Und Sie? Ich bin Programmierer. Übrigens, ich heiße Klaus Henkel. Ich bin John Roberts. Kommen Sie aus England? Nein, aus Neuseeland. Sie sprechen aber schon gut Deutsch. Na ja, es geht. Доброго дня. Тут вільно. Нове слово для нас frei, вільний. Так, будь ласка, ви тут новенький? Neu, новенький. Так, я працюю лише три дні тут. Erst – лише. Ach so, ах так. А з чим ви займаєтеся? Я програміст. А ви? Я інженер. А ви? Я програміст. Поміж іншим, мене звати Клаус Хенкель. Übrigens, поміж іншим. Мене звати Джон Робертс. Ви з Англії? Нова країна в нас England, Англія. Ні, з Нової Зеландії. Ще одна Neuseeland, Нова Зеландія. Ви вже говорите добре німецькою. Так, нормально. Es geht ми перекладаємо як нормально. Хоча, якщо перекладати дослівно, то gehen – це іти, і es geht – воно іде. Ми маємо тут з вами дві розмовні фрази ach so, типу ах так, та на ja, ну так.
Ми їх використовуємо для різноманіття нашої мови. Вправа вісімнадцять. Schreiben und spielen Sie einen Dialog. Напишіть і зіграйте діалог. Внизу є інформація про людину, яку ми маємо в цей діалог вставити. Людину звати Джон Робертс aus Wellington. Джон Робертс із Веллінгтона, Ingenieur, verheiratet, ein Kind, інженер, одружений, одна дитина, Мюнхен, Зальцбургер Straße. Проживає він в Мюнхені, Зальцбургер Straße. Spielt Fußball, fotografiert. Він грає в футбол та фотографує. І так, що ми, як ми маємо програти цей діалог? Ist hier frei? Тут вільно? Ja, bitte. Так, будь ласка. Sind Sie neu hier? Ви тут новенький? Ja, ich arbeite erst drei Tage hier. Так, я працюю тут лише три дні. Або Nein, ich arbeite schon vier Monate hier. Ні, я тут працюю вже чотири місяці. Und was machen Sie? Чим ви займаєтеся? Was sind Sie von Beruf? Хто ви є за професією? Хочу наголосити, що німці питають не хто ви є за професією, а що ви є за професією. І ми можемо це спитати двома способами. Або was machen Sie? Чим ви займаєтеся? Це мається на увазі саме професійно. Або was sind Sie von Beruf? Хто ви є за професією, це чітко по професії. Того, що was machen Sie, можна спитати, і що ти робиш на даний момент, наприклад. Але і те, і те ми можемо застосувати до професії. І відповідь на ці два питання одна. Ich bin Programmierer und Sie. Я програміст, а ви? А ми з вами підставляємо. Ich bin Ingenieur, übrigens, ich heiße John Roberts und ich heiße Klaus Henkel. Kommen Sie aus England? Ми відповідаємо Ja або Nein, ich komme aus Neuseeland. Sie sprechen aber schon gut Deutsch. Ви вже говорите добре німецькою. Danke, дякую. Na ja, es geht. Ну так, нормально. А тепер давайте з вами інформацію про Джона Робертса переведемо в текст про нього. І так, як ми можемо це розказати? Das ist John Roberts. Er kommt aus Wellington. Er ist Ingenieur. Er ist verheiratet. Er hat ein Kind. Er wohnt in München, Salzburger Straße. Er spielt Fußball und fotografiert. Я думаю, що це було для вас вже легко зробити.
Тепер давайте перейдемо з вами до наступної сторінки і прочитаємо діалог. Wartet ihr hier schon lange? Es geht. Woher kommt ihr? Wir kommen aus Rostock. Und woher kommst du? Ich komme aus Bruck. Wo liegt das denn? Bei Wien. Ich bin Österreicher. Wohin möchtet ihr? Nach München. Und wohin möchtest du? Nach Stuttgart. Тепер розглянемо вправу з вами двадцять першу. Hören Sie das Gespräch. Послухайте розмову. Das Gespräch у нас розмова. Але перш ніж ми будемо слухати цю розмову, давайте спочатку прочитаємо, що ми маємо тут зробити далі. І так, у нас тут є три дійові особи в цьому, в цій розмові. А, Б, С. Це дівчина, хлопець і водій, чоловік. І нам треба, послухавши цю розмову, вибрати, яка інформація до кого відноситься. І так, що в нас тут є? Studiert Medizin, вивчає медицину, spielt Klavier, грає на піаніно, wohnt in Fulda, живе в Фульді, wohnt in Sanitz, живе в Заніц, це besucht seine Mutter, це відвідує свою маму, besuchen – відвідувати, це hat Geburtstag, це має день народження, Geburtstag – день народження, і це wohnt in Nürnberg, це живе в Нюрнбергу. І так, всю цю інформацію ми з вами маємо почути в розмові, але до кого вона відноситься, треба зрозуміти. Давайте послухаємо і потім підсумуємо.
Seite achtzehn, Übung einundzwanzig. Hören Sie das Gespräch.
Woher kommen Sie denn?
Aus Sanitz.
Sanitz? Wo liegt das denn?
Bei Rostock.
Ach, bei Rostock. So, so. Wohnen Sie da?
Ja.
Sind Sie Studenten?
Ja.
Ja.
Und was studieren Sie?
Ich Medizin.
Und ich Musik.
Musik. Da spielen Sie also ein Instrument.
Ja, natürlich. Klavier.
Schön. Was spielen Sie denn so?
Na ja, im Moment Chopin, etwas Mozart.
Ah ja.
Wie weit ist es noch bis Nürnberg?
Hm, so etwa fünfundachtzig bis neunzig Kilometer.
Wohnen Sie in Nürnberg?
Nein, ich wohne in Fulda. In Nürnberg besuche ich meine Mutter, sie hat heute Geburtstag.
Wie alt ist Ihre Mutter denn?
dreiundneunzig.
dreiundneunzig Jahre?
Ja, und sie ist noch sehr aktiv.
Das ist ja toll.
Що ж ми з вами почули про дівчину? Вона studiert Medizin, das Mädchen studiert Medizin und das Mädchen wohnt in Sanitz. Хлопець, der Junge, er spielt Klavier und er wohnt in Sanitz. Теж.
І про чоловіка, про водія ми почули, що er besucht seine Mutter. Він відвідує свою маму. Sie hat Geburtstag. Мама має день народження. Und sie ist dreiundneunzig Jahre alt. Їй дев'яносто три роки. І я сподіваюся, ви ще почули про хлопця, бо в нього водій спитав, яку музику він грає, і він сказав, що трохи Шопена, Моцарта, тобто він грає класичну музику. На цьому, я думаю, що нам сьогодні вже достатньо інформації. Давайте підсумуємо, які нові фрази та слова ми з вами вивчили. Habt ihr Feuer? У вас є вогонь, ви маєте прикурити. Якщо ви хочете спитати на du, hast du Feuer? В тебе є вогонь. Якщо ви хочете спитати вічливо на ви, то haben Sie Feuer? У вас є прикурити. Leider nicht, на жаль, ні. Warten – чекати, Österreicher – австрієць. І якщо ми кажемо напрямок руху, ми кажемо nach. Nach München, nach Stuttgart. Нове слово ще в нас було besuchen – відвідувати, Geburtstag – день народження. Ну і наразі все. Я вам бажаю на все добре і до нових зустрічей.